Мрієш про ідеальні форми без зайвих зусиль? Зустрічай багатофункціональний апарат 3 в 1 для корекції фігури, який поєднує ультразвукову кавітацію, міостимуляцію та інфрачервоне LED-світло. У коробці м'які електроди для EMS, кабель, інструкція та сам апарат. Корпус стильний, легкий і зручний. Усе, що треба для комфортного домашнього догляду. У режимі кавітації ультразвук м'яко руйнує жирові клітини. EMS-міостимуляція підтягує м'язи, активує тонус і прискорює обмінні процеси. Інфрачервоне LED-світло покращує кровообіг, зменшує прояви целюліту і робить шкіру гладкою. Апарат не потребує спеціальних навичок. Просто нанось гель, вмикай потрібну функцію і працюй по проблемній зоні. Вже за 15 хвилин щодня помітний ефект. Не чекай ідеального моменту, створюй його сама. Замовляй апарат 3 в 1 і зроби тіло своєї мрії реальністю прямо вдома.